До бюджету громади надійшло двадцять один і сім мільйонів гривень державних субвенцій. Кошти слугують компенсацією за недоотримані доходи та податки через війну. За рахунок цих грошей у міськраді планують завершити проекти капітального будівництва. В тому числі на капітальний ремонт тепломереж передбачають сім і сім мільйонів гривень. Заміна передбачається в будинках двадцять шість, двадцять вісім, тридцять дріб шістнадцять по проспекту Григорівського десанту і Хіміків вісімнадцять. Депутати на позачерговій сесії вісімнадцятого травня проголосували за такий перерозподіл коштів.
Ми на ці кошти дійсно не розраховували. Це кошти, які покривають диспропорцію, які виникли в наш-, в місцевих бюджетах внаслідок недоотримання коштів. Ну, ви всі розуміють, з чим це пов'язано. У нас багато підприємств призупинили свою діяльність, багато підприємств були в простої. Зараз більш-менш робота на-, на-, налагоджується, але між тим місцевий бюджет поніс досить суттєві втрати. Тому ми отримали кошти і ми можемо завершити роботи, які були розпочаті ще в минулі роки, і вони стосуються благоустрою і підготовки до зимо-, до опалювального сезону в, в нашому місті.
Частку з отриманої дотації у розмірі чотирнадцять мільйонів гривень виділили на ремонт доріг в Южному. Йдеться про ділянку шляху від знаку «Якір» по проспекту Григорівського десанту до перехрестя з вулицею Хіміків.
Багато мешканців скаржаться на те, що дороги в місті в незадовільному стані. Це роботи, які були розпочаті досить, що мені здається, в сімнадцятому році. Це стосується в'їзду в наше місто. Дорога знаходиться в незадовільному стані, тому є можливість зараз прямо була спрямувати ці кошти, на які ми, тобто не розраховували, і є така можливість.
Передбачити кошти на забезпечення потреб двадцять восьмої окремої механізованої бригади поки на стадії ініціативи та протокольного доручення. Дискусія щодо цього виникла після обговорень змін до бюджету.
Я особисто двічі привозив листа на ім'я міського голови від командира військової частини А нуль три шістірки. Перший лист був ще підписаний покійним полковником Гуляєвим, який залишився без, без розгляду в цій раді. Другий лист я е, привіз е, в лютому місяці цього року, він також залишився без розгляду. Так мені було відомо вчора. На сьогодні якийсь, ну, якимось чудом знайшли відповідь, написану в березні місяці, в якої зазначається, що в Южненській міській громаді відсутні грошові кошти для забезпечення функціонування військової частини А нуль три шістірки у сумі три з половиною мільйони гривень.
Повну версію позачергової сесії міськради з коментарями дивіться у програмі «Об'єктив».
В Южненській поліклініці проводять діагностику за допомогою лор-комбайна. Нове обладнання в кабінеті оториноларинголога дає можливість досконало діагностувати пацієнтів та вчасно попереджувати ускладнення, розповідає лікар Анатолій Діденко. Пристрій є багатофункціональним.
Цей пристрій дозволяє безболісно ем, проводити, наприклад, ендоскопію носової порожнини, е, гортані, горла, е, наприклад, е, отоскопію, тобто огляд е, вуха, е, слухового проходу. Е, Дуже корисно, наприклад, коли дітки приходять е, з сторонніми тілами е, вуха або носа, які не видно, наприклад, при класичному огляді, там, з використанням лампи, дзеркала. Е, Можна безболісно, комфортно для дитини, наприклад, зайти ендоскопом в нос або в слуховий прохід, побачити це стороннє тіло, його видалити. Без цього пристрою, як і раніше, як і сто-двісті років тому назад, лор-лікарі користувались лампою е, звичайною, дзеркалом е, лор, тобто рефлектором налобним. Ну, і зараз користуються таким методом, але вже можна сказати, що це дуже застарілий метод і не завжди можна за допомогою цього методу побачити якісь патології.
Анатолій Діденко працює в Южненській поліклініці з листопада дві тисячі двадцять другого року. Молодий спеціаліст переїхав з Херсона через війну, де навчався та проходив інтернатуру. Роботою в Южному вражений.
Я був дуже здивований, що в місті Южному така, ну, досконала, можна сказати, лікарня, як для невеликого міста. Все необхідне обладнання в міській лікарні є в наявності, тобто пацієнт може отримати допомогу по будь-якій спеціалізації, досконалу, вчасну. Поліклінічна допомога теж на високому рівні, тобто в поліклініці є у кожного лікаря своє обладнання.
Лор-лікарі радять дотримуватися профілактичних заходів, щоб попередити захворювання вух, носа та горла.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Южне має намір встановити побратимство з німецьким містом. Ініціатива належить українці, яка понад двадцять років проживає в Німеччині. В міській раді таку пропозицію підтримали. Відповідні офіційні листи були підготовлені в управлінні економіки на початку травня.
До нас звернулася жіночка Вероніка. Вона колись мешкала в нашій громаді, і вона звернулася з такою пропозицією, що а давайте спробуємо, пошукаємо місто і спробуємо написати листи, і ну, почнемо цей шлях. Ми обирали, довго ну, перебирали, які, які є схожі міста з нашим, з нашою громадою.
Зупинилися на міс-, місто на півдні Німеччини, місто Констанц. Е, Воно так само портопромисловий центр е, півдня Німеччини, м, є в нас спільні риси, тому ми написали такого е, обґрунтованого листа, чому саме вони, чому ми, е, що в нас спільного. І е, наразі сьогодні ми очікуємо на їх е, відповідь.
Місію комунікації між Україною та Німеччиною взяв на себе фонд «Блакитно-жовтий хрест». Це кадри саме з цього фонду. Зустрічаємося з очільницею Ліндою для того, аби передати листи. Ми до, ми до вас приїхали з міста Южного Одеської області.
Важливо чому? Тому що кожен українець знає, звідки приходять, прилітають ті бомби, але кожен українець знає, звідки приходить ота допомога. І от дві, два народи якраз можуть якраз в цей момент показати, скільки ось ці цінності кожному важливі і, ці, і як, як, скільки вони цінують. Вони в Україні ми платимо за ці цінності, за волю, за демократію своїм життям. В Німеччині вони, звичайно, кошти і допомогою, солідарністю. І це вже те, що, що ми маємо спільне, і разом ми це зможемо. Це дуже важливо. Наскільки німці відкриті, зараз дуже відкриті. Зараз Україну любить весь світ. І це дуже важливо, що Україну зараз і Німеччина так бачить в такому позитивному, демократичному або е, напрямку, який буде розвиватися, звичайно, е, в напрямку за волю ми готові віддаємо і готові віддати своє життя. І це натхнення для всього люду цієї землі, який демократично думає. І впевнена, що і якраз зараз той час, який ми можемо стати якраз самими настоящими партнерами, якими як одне одного варті.
Налагодження зв'язків між Україною та Німеччиною – це один з напрямків роботи фонду. З дві тисячі чотирнадцятого року українська діаспора в Німеччині об'єдналася, аби допомогти Україні протистояти російській агресії. У дві тисячі двадцять другому році робота фонду набула більших масштабів.
На початку це було е, як проект «Канікули для дітей». Ми приймали в себе дітей, які постраждали від війни, і робили їм двохтижневі канікули з розвагами для того, щоб діти трошечки відпочили і прийшли в себе. Так. А з початком повномасштабного вторгнення ми розгорнули нашу діяльність, ну, до ось таких масштабів, де забезпечуємо Наше майбутнє.
З початком повномасштабного вторгнення допомагати у фонд прийшли чимало українців. Це пані Надія. Вона приїхала до Німеччини з прикордонного з Росією містечка. Ми відзняли процес, як вона формує бебі-бокси для немовлят. В коробці п'ятдесят шість найменувань. Незабаром цей вантаж відправиться до пологового будинку в Чернівцях.
Будь-які бажаючі, просто люди приходили, записувалися, мали час, приходили. Це були люди, які мешкали вже е, багато часу в Німеччині, так, і вони допомагали на початках. А потім, коли освоїлися перші переселенці, які ми також надавали допомогу в різного формату, і з допомогою з паперовим оформленням безпосередньо тут на складі, з їжею, з розміщенням в такому форматі. От. І коли люди трошечки відчули себе в, в безпеці, так, бо це перші місяці або тижні, місяці, це трохи стресово, а після бомбардування приїхати в спокійне місце, вони не, не одразу були адаптовані. Вони приходили сюди і знаходили тут нову сім'ю, один одного знаходили, знайомилися і тут підтримку.
Зараз в Німеччині українців вже не називають біженцями. До громадян нашої країни звертаються друзі. З представниками української діаспори зустрічаються на всіх рівнях. Це фото з церемонії нагородження Ангели Меркель державною премією землі Північний Рейн-Вестфаль як видатної особистості. Суму премії у розмірі двадцять п'ять тисяч євро вона пожертвувала німецько-українській благодійній організації «Блакитно-жовтий хрест». Для організації це стало несподіванкою, зазначено на сторінці фонду. Гроші підуть на медичну допомогу Україні. Тим часом в Южному сподіваються, що нашому місту вдасться встановити побратимські відносини з німецьким Констанцем. І незабаром в Южному почнуть розробляти проєкт німецького скверу в знак солідарності та дружби.